Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно на початку було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, але прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими. Тим, які вірять у Його ім'я, тим, які не від крови, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа.
Бога ніхто і ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Всі ми дуже любимо Різдво. І часто, розмовляючи з людьми, ми чуємо таку репліку, таке слово, що Різдво нам потрібно, щоб повернутися до дитинства. Всі ми інколи подумки повертаємося до дитинства, можливо, не цілком до дитячого садку, до батьківської хати, часом до школи, до тих початків, коли ми провадили таке, навіть можна сказати, безвідповідальне життя, коли все за нас вирішувалося, а ми обирали тільки ті речі, які викликають добрі емоції. Ми постійно хочемо повернутися якби назад в це дитинство, але дорослі люди розуміють, що це неможливо. І як би вони не старалися, але вони мусять бути відповідальними сьогодні. Відповідальними вже не тільки за себе, але також і за тих, хто є близько. Відповідальними не тільки за життя дочесне, але думати так само про життя вічне, до якого ми є покликані. І знаємо, що дитина мала, вона дивиться лише в малій перспективі часу. А людина, як стає дорослішою, вона може дивитися в більшій перспективі. А людина віруюча, вона дивиться насправді у перспективі вічності. І тому знає, що сьогоднішні події, сьогоднішні щоденні рішення, сьогоднішні щоденні кроки, вони також служать нашому майбутньому, і то, власне, у вічності.
І на цьому місці, у цьому храмі, під час цієї події, якою є Божественна літургія, яку служимо, ми говоримо про вічність. Не лише про те, щоб Господь дав нам щось сьогодні, що нам так дуже потрібне, маємо дуже багато потреб, але саме ми говоримо про ті речі, які будуть також потрібні і для життя вічного. І що сьогодні те, що ми отримуємо в житті дочесному, воно служило тому, що буде в вічності. Це є край важливе. Сьогоднішня літургія слова, вона саме запрошує нас до того, щоб ми ставали дорослішими. Це не тільки винятково цього року, дві тисячі двадцять другого, це не тільки у цьому літургійному році. Кожного року так є, що від пастушків в пастирську цю службу, в цей вечір, в ніч, ми переходимо до Євангелія від святого Йоанна Богослова, Євангелія, яке є таким глибоко філософським текстом, яке запрошує нас постійно мислити. Євангелія, яке постійно запрошує нас на глибінь, вийти на глибінь, виплисти на глибінь. Це є з іншого вже уривку Святого Письма, але це запрошення вийти на глибінь, воно є для нас завжди актуальним. І саме в Різдвяні свята це Євангеліє, воно начебто ставить нас на землю, тобто говорить, щоб ми не впадали в таку ейфорію дитинства, не переходили в такий інфантильний світ, але щоб ми дуже глибоко дивилися на сьогодення в перспективі вічності. Йоанн апостол, пам'ятаємо, був одним із наймолодшим, наймолодших, або був наймолодшим апостолом, учнем Ісуса. Він був тим, кому може все пробачатися. Тобто є старші люди і є такий молодший, який, звичайно, був близько Ісуса, але міг десь помилятися, бо життя ж не знає. Однак сьогодні ми зустрічаємося з Йоанном, який є зовсім інше. Він всі події, які він бачив наочно, він переживав кожного року, згадуючи під час Великодня смерть Ісуса, яку він бачив на власні очі, його страждання перед цим, потім він бачив його воскреслого. І він кожним днем, можна сказати, в своєму серці він обдумує ті всі речі. Євангеліє, яке ми читаємо сьогодні, воно було написано як остання книга Нового Заповіту, Євангеліє від святого Йоанна. Йоанн помирає близько сотого року. І хочу сказати, що до того часу дуже багато речей відбулося. Це не були звичайні мирні часи. Вже є зруйнований Єрусалим, Вже дуже багато речей страшливих відбулося, а Йоанн кожного року переживав оцю тайну воплоченого слова Бога, який став людиною, тілом, і він кожного разу це переживав по-новому. Він дозрівав. Він ставав не просто сивим старцем, а він ставав мудрою людиною. І коли сьогодні він розпочинає це Євангеліє таким е, філософським трактатом про логос, про слово, е, про слово, яке не просто лунає, е, слово, яке створює весь всесвіт, він запрошує і нас мислити тими самими рамками. Можливо, не зможемо, бо хтось є молодим, хтось не пережив стільки, скільки прожив е, Йоанн, але він запрошує як той брат у Христі, який пройшов перед нами. Він більше бачив, він краще знає і тому передає це слово. Він запрошує нас сьогодні дивитися очима Бога навіть на це Різдво, яке ми переживаємо в такому, на такій болісній сторінці історії нашої держави. Він закликає, щоб тепер, коли всі говорять про війну, ми також говорили про світло і говорили не про брак світла тільки, але так само про його наявність, але в інших сферах. Не затримувалися тільки на світі матеріальному, але почули сьогодні в словах Йоанна про світло, яке світить у темряві, почули не про ліхтарик і свічку, а про то світло, яке розсвітлює мряку війни, яке просвітлює навіть цей завтрашній день, про який ми нічого не знаємо, просвітлює ситуацію, в яких ми трапляємося навіть сьогодні, коли за півгодини перед службою Божою, замість дзвонів, так, звичайних, ми почули сьогодні сигнал тривоги. Ми звиклися до них, звичайно, але ми так само перемінюємося. І я хотів би це сьогодні зазначити. Ми стаємо дорослішими. В певному часі я помітив, що в телеграм-каналі, я так само я підписаний на телеграм-канал, знаю, коли відбувається тривога, але побачив, що на самому початку, коли оголошувалася тривога, було дуже багато таких смайликів, але таких озлоблених, були різні інші такі знаки. Але згодом появилися інші такі смайли, які уходили десь, можна сказати, перед тим в остатні. Це такі складені руки, які означають молитву. І коли оголошується тривога, люди ставлять такий смайлик. Я вірую в те, що за цим смайликом стоїть так само насправді ця молитва.
Є оголошена тривога, і ми не знаємо, де прилетить снаряд. Ми не знаємо, де може статися лихо, але ми заносимо молитву до Господа, а в його руках є все. А він каже, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете. Він не пхається до нашого дому сьогодні, щоб зайняти там якесь місце. Він навіть тоді у Назареті перед своїм народженням, він ходив від дому додому, разом, звичайно, тоді ще з Марією перед народженням, з святим Йосифом, і був неприйнятим. Так само сьогодні він, Господь є таким джентльменом. Господь нічого не робить проти нашої волі. Він може стояти біля дверей, але він не, не війде на силу. І тоді, коли відбувається, ми повернемося, відбувається така тривога, у різних людей з'являються різні емоції і з'являються в нашому місті, з'являються в нашому оточенні ті, які складають руки. Можливо, ця молитва є дуже короткою, тому що хтось в цьому часі працює, хтось в цьому часі займається іншими речами, але знаємо е, силу цієї контемпляції в дії, молитви в дії, коли ми можемо е, навіть кожну нашу е, дію, кожен наш крок наповнювати Божою присутністю, сказати Богу речення, півречення, сказати до нього оце слово, яке виходить не тільки з молитовника, так, і там має бути, але з глибини серця. Так як якщо е, молоток трапить по нашому пальцю, ми тоді скажемо все, що є в нас всередині, так? То це якраз той момент, коли з середини має виходити е, заклик до Господа. З середини має виходити заклик віруючої людини: Господь, все в твоїх руках. Я знаю, що страшно, я знаю, що все може відбутися, але все, Боже, в твоїх руках. Це є зрілість, це є дорослішання. І цього Різдва ми стаємо дорослішими і починаємо речі на, на речі дивитися іншими очима, починаємо речі називати своїми іменами, хоча інколи трапляються нам певні помилки, які ми виправляємо. Так як був час, коли кожен прильот хтось фіксував і вважав обов'язковим висвітлити десь у себе в інстаграм-каналі чи в якійсь іншій мережі, а потім нам сказали, не робіть цього. І люди стали мудрішими, перестали це робити. Є процес, процес дорослішання. Ми позбуваємося якихось інфантільних реакцій, але ми віднаходимо Бога, який вчить нас стабільності і то, як ми вже сказали, в перспективі вічності.
Говорячи про е, певні іспити саме цього Різдва, е, я хотів би в цьому моменті е, навіть, е, прошу мене правильно зрозуміти, е, сполемізувати е, дещо вислів, вчорайший вислів нашого президента, нічого не говорячи, звичайно, про все інше і багато важливих рішень, які відбуваються, але саме один вислів вчора в, напередодні Різдва Христового наш президент сказав таке слово, що ми не будемо чекати дива, ми будемо його робити самі. Я хотів би тільки пригадати, що ми робимо ті речі, які повинні робити. Євангеліє говорить, що ми, як слуги, не робимо нічого, що б мали зробити. І хочу пригадати, що за те, що ми робимо, як ми реалізуємо наші таланти, за це Господь також нас питається. Це інший уривок Святого Письма про таланти, про міни. Ми про це пам'ятаємо. І пам'ятаємо, що кожен талант має можливість примножуватися. Саме під час війни ми це зрозуміли. Деякі люди відкрили в собі інші таланти. Деякі люди відкрили, що вони їх стати на більше. І, якщо можна сказати, це складне речення буде, але в цьому можемо завдячувати цьому часі війни, бо ми стали дорослішими. Ми краще почали використовувати те, що Господь нам дав, але в мирному часі воно лежало десь на поличці, в депозиті, можливо, такому умовно банковському, а тепер використалося. Отож, ми не просто чекаємо якогось дива, ми йдемо до нього. Хочу пригадати нам цей час, про який ми говорили вже неодноразово, коли Київ був напівоточеним, коли ситуація була дуже складна. Хочу пригадати нашу спільну молитву з цілим, цілою церквою, коли кожен єпископ кожної дієцезії світу, він довірив Росію для навернення, звичайно, Україну також, непорочному серцю Марії. Це було місяць після початку війни. Ми ще тоді не розвинули свої таланти, але хочу сказати, після тої молитви через тиждень ворожі війська відійшли з півночі України. Чи то не було диво? Чи ми самі його зробили? Залишимо то для Божої канцелярії. Залишимо, щоб Господь сказав тут своє слово. У нас було дуже багато інших моментів, про які свідчать наші парафіяни, інші віряни. Свідчать про те, що трапляються ситуації, коли людина не може сама до цього дійти. Коли фізика, коли лікарська справа, вона говорить про інше. Тут не могло бути життя, а воно чомусь є. Тут не могло бути інакше, але чомусь так сталося. Ми, як віруючі люди, розуміємо це слово «чомусь» і хто за ним стоїть.
Дорогі брати і сестри, це свято Різдва Христового, воно закликає нас зрозуміти, що Бог не просто став людиною і не просто оселився між нами. Це слово, яке ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, яке говорить, що Слово стало тілом і оселилося між нами, а воно переходить не тільки в наші домівки, в наші намети. Воно переходить в бомбосховище, там, де є люди, і вони моляться. Воно переходить в ті терени, я тепер скажу про ці деокуповані терени, і я знаю, особисто знаю про ці випадки, коли люди дуже крепко молилися, щоб вони були деокупованими, і так сталося. Люди молилися про те, щоб жодне лихо не торкнулося під час якогось загального такого великого обстрілу, і так сталося. Я зустрічався з людьми з одного села, яке було збомбардовано таким килимовим способом. Людей, які весь час просиділи у бомбосховищі, а скоріше у своєму звичайному неглибокому льоху, льосі. Ці вирви великої глибини, напевно, мали їх дістати, але не дістали. А ми сьогодні є тими людьми, які по-новому співаємо цей рефрен псалма «Весь світ побачив, як Бог спасає». Це не тільки слова псалма, це наші слова. Це наші слова, які виходять сьогодні з глибини нашого серця. Ми побачили, як Бог спасає. Ми побачили, як Бог дає нам сили. Ми побачили, як Бог діє. І ще останнє вже. Сьогоднішнє свято потрібно для того, щоб побачити справжнього Бога. Не того Бога, якого нам в мирні часи підсували магазини, телевізори, не того Бога, який пройшов через всі способи маркетингу, не того Бога, якому служать люди, стоячи в довгих-довгих чергах за подарунками, не того Бога, але Христа, який прийшов у всій простоті, щоб ми побачили оцю глибину, про яку з самого серця говорить Йоанн. І щоб ми сьогодні цими словами, які щойно я прочитав, весь світ побачив, як наш Господь спасає, щоб ми сьогодні ці молилися. Щоб ми не тільки говорили, як світ сьогодні побачив мужність України, побачив, які українці незламні. Ні, не тільки. Але як Бог спасає українців. Як українці до нього заносять свої руки, якими є вислухані.
На кожному місці люди закликають до Господа, але закличмо до Нього сильніше. Закличмо сьогодні ми під час цих е, різдвяних свят, щоб якнайшвидше настала перемога, щоб якнайшвидше настав цей мир в нашій державі, але не той мир, який ми мали на уяві раніше, але той мир, який встановлює саме Бог. Мир справедливий, мир істинний, отой порядок, який ніколи не буде порушений, навіть коли, коли ми подивимося на нього у перспективі вічності. Занесімо цей мир, мир до наших домівок. І нехай це буде перше диво, яке робить Господь сьогодні. Це те, що, незважаючи на те, що робиться на дворі, незважаючи на те, що ми далі перебуваємо ще в часі війни, але цей мир, Божий мир, він настане вже в нашому серці. Він прийде до кожного з нас сьогодні, бо для цього Христос прийшов на землю. Христос народився.